Один лист, і вся війна змінила напрямок. Саме одна телеграма, перехоплена британцями у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, втягнула в Першу світову найпотужнішу державу світу. Це була телеграма Циммермана, надіслана міністром закордонних справ Німеччини Артуром Циммерманом до посольства в Мексиці. У ній Берлін пропонував Мексиці союз проти Сполучених Штатів. Обіцянка була зухвалою. Якщо США вступлять у війну, Мексика отримає назад Техас, Нью-Мексико і Аризону. Британська розвідка Room сорок перехопила і розшифрувала повідомлення. Воно було настільки неймовірним, що спершу американці подумали, це підробка. Але Циммерман сам підтвердив, що телеграма справжня. Після її публікації в березні дев'ятсот сімнадцятому році обурення охопило США, і вже шостого квітня цього ж року Америка офіційно один шифрований лист і баланс сил у світі змінився назавжди. Німеччина хотіла виграти війну, але саме телеграма Циммермана допомогла привести до перемоги її ворогів. Історія.